Всім привіт! Розкажу вам про оснащення такої снасті, як зимова жерлиця. Яка тут у мене стоїть жилка, діаметр, скільки метрів, з чого повідець, який гачок, скільки вага грузила. Почнемо із жилки. На свої жерлиці я мотаю жилку товщиною 0,3 або ж 0,35 мм. Цього достатньо для того, щоб виважувати трофеї, ну там до 10 кг буде витримувати. Сильно тонку не використовую. Чому? Тому що менше 0,3 ріже руку, більше запутується на кризі. Ось такий оптимальний варіант 0,3-0,35. Колись я мотав і 0,45, але така жилка досить жорстка, і вона на тихій воді іде отакими кільцями і грузило її не розпрямляє. Тепер довжина жилки на жерлиці. В основному це 15-20 метрів. Довжина намотки залежить від умов лову. Якщо, наприклад, ми ловимо на глибинах там 6, 7, 8 метрів, то жилки повинно бути в 2 рази більше. Якщо ми ловимо на глибинах там 2-3 метри, то достатньо й 10 метрів. Тому тут уже ви самі вирішуєте, скільки намотувати. Ну, такий середній варіант 15 метрів. Можна мотати навіть 30, якщо ви знаєте, що риба не заведе кудись в корчі, що можна залишити жерлицю і вона там спокійно стоїть, і риба не запутається. А якщо ж ловиш біля корчів, то може навіть 10 метрів це забагато. Розібралися. Жилка, потім прив'язується вертлюжок і сам повідець. Повідець із флюрика 0,4, максимум 0,45 мм. Конкретно зараз я ось ставив, переснащав, то 0,435 діаметр. Товще за 0,45 я не використовую. Чому? Тому що повідець жорсткий і на такі діаметри клювань менше. Якщо ж флюрик 0,4, то він більш м'якший і риба веде, ну, живець, наш живець веде себе більш живіше, так сказати. Не видно оці спіралі із жорсткого повідця. Ну і щука також, вона це все бачить. Яку ж ставлю я вагу грузила? По-перше, грузила це скользить по жилці. Воно не глухе, воно скользяще.
Вага 10 грамів. Її вистачає як на річках ловиш, там сейм Десна, так і на озері. Менше, я колись ловив, ставив менше для озера, там 5 грамів, але маловато. І коли велика глибина, то потрібно використовувати глибиномір, щоб оснастка краще тонула. Тепер гачки. Є два види гачків, які можна ставити на жерлиці. Це двійники і трійники. Віталій, дай спокійно доснімати. Оце ж, розумієте, зараз на риболовлі ми і кажу, ідіть там десь походіть, поки я знімаю відео. Тому що цей Віталій, він же ж так і хоче мені. Так, що я там казав? Двійники або трійники. Різниці немає. Я помітив, чи двійник, чи трійник. Риба однаково добре засікається на ці гачки. Колись я ловив на одинарні гачки, теж нормально було, але все ж таки для надійності трійник краще. Але з трійником може бути більше холостих клювань, тому що риба, щука, з ним більше наколюється і випльовує живця. Але є така фішка, дивіться. Чому окунь краще за плотву? І окуня щука випльовує набагато менше, там, чи плотва, оклійка. Тому що окунь сам по собі вже колючий. І от коли щука хватає окуня, вона наколюється, але ж вона знає, що окунь колючий. І тому навіть коли вона наколюється на гачок, то вона рибу не випльовує. Ну і окунь сам по собі, він же такий броньований, тому вона його хватає гарніше, зжимає і вже... Ну, в основному нормальна щука окуня не випльовує. Бувають там всякі щупалята до пів кілограма, ті можуть так. А зараз потрібно, поки я не заплутав все, закинути оснастку, щоб щука клювала. Нічого важкого в оснащенні жерлиці немає. Зараз продаються навіть вже готові оснащені жерлиці. В принципі, я розказав все. Якщо чогось не розказав, то ви можете запитати в коментарях. Можете написати, доповнити мене, написати, як ви вважаєте краще, яке ви вважаєте краще оснащення жерлиці, скільки там метрів, яка жилка. А, колір жилки я ще от. Колір жилки також без різниці. Ми ловили на різні кольори, і зелені, і сірі. Оце ось такий прозорий. Якщо щука клює, то вона клює. Якщо вона не клює, то без різниці, <laughs> який колір жилки. Отам он сработка, кстати.
Я ж хотів казати, не хотів казати.
Так що на цьому все. Ми йдемо перевіряти сработку. До зустрічі.